Малята, ми завершуємо з вами тиждень пожежної безпеки. І сьогодні пропоную вам маленьку перевірку. Разом з батьками перегляньте відео і їм відповідайте на питання, поставлені мною. Так ми з'ясуємо, хто що дізнався нового, пригадав, що знав і чому навчився. Починаємо. Погляньте уважно на ці чотири світлинки. На них зазначені номера телефонів, куди слід звертатися про небезпеку. Повторюємо перший номер. один нуль один. Подивимось на машину поруч і згадаємо, куди треба телефонувати, коли виникає пожежа. Далі один нуль два. Що це за служба допомоги? Потім один нуль три. І остання аварійна служба один нуль чотири. Молодці! Перевірте себе. сто один – телефон служби пожежної безпеки. сто два – приїде поліція. сто три – швидка медична допомога, а сто чотири – служба газу. Знаючи ці номери, ти можеш врятувати своє життя, а ще життя оточуючих. Йдемо далі. Зупиніть відео і уважно роздивіться картинку. Виберіть предмети, через які може статися пожежа. І поясніть ваш вибір, чому ви так вирішили. Починайте, як завжди, з верхнього лівого куточку. Наступне завдання. Пригадайте пожежний щит і що до нього входить. Назвіть ті предмети, які повинні бути на ньому, і поясніть, навіщо вони. Якщо ви забули назву певного предмету, запитайте у дорослих і ще раз повторіть, навіщо він потрібен.
А на цім малюнку подивіться уважно на чоловіка, у що він вдягнений, і з'ясуйте, яка в нього професія і чому ви так думаєте. Потім знайдіть, будь ласка, пристрій, який знаходиться у кожного в домі і має загасити невеличку пожежу. І наступне питання: знайдіть на малюнку пристрій, який знаходиться на вулицях міста, і до нього приєднують шланг пожежної машини при тушінні великих пожеж. Якщо тобі вдалося відповісти на всі питання, то ти молодець і засвоїв тему. І пам'ятай, вогонь не тільки наш помічник, але й може бути вкрай небезпечним. Ніколи не грайся з вогнем і будь обережним.